Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні в мене на продажі для вас є ось такий автомобільчик. Це є Audi e-tron Sportback п'ятдесят п'ять. Автомобіль дві тисячі двадцять третього року модельного, виготовлений кінець двадцять другого року. По ВІН-коду тут двадцять третій рік, буква двадцять третього, тобто це є рестайлова версія. Автомобіль з хорошим оснащенням, пригнаний із Австрії, з рідним пробігом дев'яносто тисяч кілометрів. Автомобіль ціленький, без Д Т П, можна перевірити і по ВІН-коду, і по всьому. Тобто цей автомобіль привезений від офіційного дилера Audi. Ось такий матрична оптика, задні матричні ліхтарі, передні теж матричні ліхтарі, динамічні показники, показчики поворотів, камери триста шістдесят кругового огляду, безключовий доступ, новесенька літня резина, повністю нова, щоб ви розуміли. Також передні фари, бачите, Matrix, камери триста шістдесят. Так, друзі, бачите, зарядні порти з двох сторін. Є зліва тип два, три фази С Ц С плюс. І аналогічно є з правої сторони теж порт, це додаткова опція. Надзвичайно зручно, коли у вас немає доступу, щоб заряджати автомобіль зліва, є також варіант, що можна заряджати справа. Ну і камери в дзеркалах. По оснащ-, по оснащенню це є комплектація Business. Це є варіант оснащення для Австрії, скажімо так. Він йде на повністю всіх максимальних асистентах. Як бачите, мертві зони в дзеркалах, амбієнтна підсвітка, але стандартна. Аудіосистема Bang Olufsen, надзвичайно класне звучання має. Сидіння йдуть із підігрівом, але йдуть на тканині. Але гляньте стан цих сидінь, вони як нові. Тобто, в принципі, за бажанням без проблем переставляється, навіть можна поставити сидіння з обдувом. Це вже за бажанням клієнта, хто буде купляти. Є контакти людей в Рівному, які цим займаються. Шкіряне кермо, мультимедіа. Так, зараз заведу автомобіль. Так. І, як ви бачите, так, заводимо. Камери триста шістдесят кругового огляду.
Безпровідниковий Apple CarPlay та Android Auto. Також є безпровідникова зарядочка, вибір режиму руху, пневмопідвіски. Можна підняти режим Allroad, теж покажу, як вона підніметься, як буде виглядати. В принципі, можна в самий максимальний режим підняти, він у нас ще буде вище. Клімат-контроль, клімат-контроль із функціями заднього клімату також є. Бачите, це якраз переключив на задній. І також є е, е, асистент відкривання гаражних воріт, тобто теж класно, запрограмували собі до чотирьох типів, чи брама, чи гаражні ворота, все можна робити зі щитка. Підігріви сидінь і асистенти водія. Можете глянути, що тут є. Тобто все по максимуму. І пере, перехрестя, і все є. Так, клімат, е, вибачаю, щиток приборів, щиток приборів із максимально великим дисплеєм. В принципі, тут у них все по стандарту. Клімат, е, круїз-контроль, вибір дистанції адаптивний. Ну, ось так все по салону. І так, ззаду теж емблемки Bang Olufsen на дверях, карти дверей в ідеальному стані, ніде не потерті. Пороги теж, таке враження, ніхто не їздив. Клімат задній. Кришка багажника з електроприводом, також вона відкривається при, задній, при зайнятих руках помахом ноги біля бампера. Транзитні номерні знаки теж є, тому що автомобіль розмитнений і готовий до реєстрації. Так, форкопчик знімний, кабель зарядний і сабвуфер. Ну і тут, скажімо так, домкрата тут немає, тому що тут є ремкомплект спереду, впереді під капотом, то я вам теж зараз все покажу. Справа. В принципі, все аналогічно, все в ідеалі. Кажу, ні пороги, ніде нічого не потерто. Причому, що автомобіль не проходив детельної, детейлінгу, тобто він не хімчистився. Це просто зроблена комплексна мийка. Це бліки від інших, від, від скла. Ось так, дивіться, яке все збережене.
Зараз автомобіль піднятий в режимі Allroad, його можна ще підняти ще додатково, це вже якщо крайній варіант. По шинах, дивіться, нові повністю шини. Зараз пошукаю рік виготовлення. двадцять п'ятий рік. Повністю нові шини. Всі чотири. Це Pirelli, спеціально для електричок. Як бачите, повністю нові. Так, капотний простір тут, в принципі, в пилюці, тут ніхто не вимивав, тому що вона хімчистки не проходила. Е, зарядний пристрій для зарядки автомобіля від трьох фаз зразу присутній, і кабель-перехідник для зарядки від одної фази від звичайної євровилки. І ремкомплект для ремонту шини, ви бачите, є балончик і компресор. А тут все, ніде нічого не крутилося, в принципі, то, що в пилюці, і все. Так, і друзі, як бачите, з автомобілем є два рідні ключі і плюс є карточка для підключення Connected, Audi Connect. Це є програма застосунок на мобільний телефон, з яким ви можете управляти своїм автомобілем, контролювати режим зарядки, обігрів салону, якщо ви хоті-, хочете обігріти салон перед поїздкою, тобто ви всі дистанційні функції можете активувати за рахунок цієї карточки. Це є теж додаткова функція, і вона тут присутня. Друзі, ще раз вам нагадаю інформацію стосовно даного автомобіля. Це є Audi e-tron Sportback п'ятдесят п'ять дві тисячі двадцять другого року виготовлення, модельний рік двадцять третій. Автомобіль свіжопригнаний із Європи. По пробігу дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Комплектація досить хороша, по оснащенню, по всіх асистентах вона йде по максимуму, максимальні фари, Matrix, камери триста шістдесят, всі асистенти водія, бездротова зарядочка для смартфону, бездротовий Apple CarPlay, чотиризональний клімат-контроль, аудіосистема Bang Olufsen, зарядочні, зарядочки порт, порти йдуть з двох сторін, комплект зарядних пристроїв, все в наявності. Фактично автомобіль в ідеальному стані, не можу сказати, там якісь дрібні, маленькі скольчики, можливо, є по кузову, але це, в принципі, все з режиму експлуатації. Автомобіль з чистою сервісною історією, розмитнений, пригнаний, зараз знаходиться в місті Тернополі, готовий до реєстрації. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, телефонуйте, домовимося. Слава Україні!